Шановні колеги, да, ви вчора, мабуть, слухали і сьогодні чули про класифікацію AWaRe. А у мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, нащо ще одна класифікація? Який суть цієї класифікації? Бо коли ця класифікація виникла, коли з'явився цей стандарт, на який були посилання лікування, антибіотикотерапія, антифунгінальні препарати, то у лікарів запитання, це що, нам тільки призначати раз, два, три, або, можливо, комбінувати? Ваша думка, будь ласка, на що потрібна ця класифікація? Ну, всі вживають таке слово, всі розуміють, що це є класифікація. Добре, ну давайте тоді я почну, і е, ви потихеньку зрозумієте, яка, який сенс у цій класифікації. Чому е, саме класифікація? На першому місці стоїть резистентність. Що таке резистентність? Резистентність вам вчора розповідали. Тобто проблема вже не в е, як лікувати, а проблема вже зовсім інша. Лікувати ми все вміємо, препарати застосовуємо все. Але оці е, десятиріччя, які пройшли з моменту антибіотикотерапії і більш обґрунтованого з мікробіологічним контролем, але на першу ланку виходить проблема резистентності. Тобто вже визнано десятки років, що резистентність – це загроза для здоров'я не тільки суспільства якоїсь країни, яка не зовсім правильно лікує, а взагалі населення у світі. Тобто резистентність – це глобальна проблема. Друге, визнано, що неправильно призначають антибактеріальні препарати, необґрунтовано використовують препарати, як можна сказати, останні ланки. Необґрунтовано призначають комбінацію препаратів. І все це повертається до першого пункту, тобто це формує резистентність. Потім, згідно цих двох перших позицій, розроблено так званий глобальний план дій Всесвітньої організації здравоохорони здоров'я. І в цьому глобальному плані дій є головні напрямки. По-перше, це програма управління. Зверніть увагу, не призначення, не використання, а управління. Як правильно управляти, тобто менеджмент антибактеріальної терапії. Потім звернули увагу, що недостатній був контроль і нагляд за призначенням препаратів, тобто нагляд і контроль ввійшли в оцю глобальну програму дій. І все це може призвести до скорочення неналежного споживання антибактеріальних препаратів. І тобто це є обґрунтування для Застосування і розроблення класифікації AWaRe. Ну, вже е, казали Сергій Олександрович, Наталія Сергіївна посилалася. Це класифікація, абревіатура по перших буквах AWaRe, Watch and Reserve. Тобто це класифікація, яка виникла, її почали складати ще в дві тисячі сімнадцятому році. Остаточно вона виникла в дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і перша база – це було сто вісімдесят препаратів. Зараз на дві тисячі двадцять третій рік база складає двісті п'ятдесят вісім препаратів. Кількість препаратів збільшується. Але це тимчасово, тому що деякі препарати взагалі вилучають із цієї бази. Ці три групи, їх розподілили. Якщо ви будете звертати увагу або, можливо, будете робити пошук, то в переліку препаратів закордонних там взагалі препарати позначаються не стільки, до якої групи вони віднесені, просто позначаються кольором. І цей колір, він дійсно дуже простий, тому що це залежить і аналогія світлофору. Перша зелена, те, що треба робити зразу, це група доступу до доступні препарати Access, перша група. Друга група – це група спостереження, тобто спостереження для використання і спостереження за їх використанням. Жовтий колір – це група Watch. І третя група – це червона, резервна Reserve, тобто це група е, препаратів, які призначаються тоді, коли попередні групи недієві, або коли дійсно, як от Наталія Сергіївна казала, виникають полірезистентні, мультирезистентні і різні резистентні штами. Але в цій класифікації AWaRe відсутня класифікація, яку доповнила Всесвітня організація охорони здоров'я. Це називається група нерекомендованих препаратів. В нашому наказі цього немає, тобто я на це хочу звернути вашу увагу в подальшому. Які головні принципи? Максималізація клінічної ефективності призначення препаратів, мінімум токсичності використання, мінімум непотрібних витрат. І це, можливо, не кінцевий результат, але знову глобально направлене зменшення стійкості до антибактеріальних препаратів. Потім окремо економія, краще один дієвий препарат або поступове призначення, ніж купу дорогоцінних препаратів, які в кінцевому рахунку будуть формувати резистентні штами. Потім спрощення. Для простоти препарат один, нехай буде група Access, він може, можна призначати як емпіричний препарат при різних захворюваннях. Тобто це простіше. Препарат, ми знаємо емпіричну форму, ми провели всі необхідні дослідження і зразу ж ми можемо призначати цей препарат. І, як правило, ця класифікація дає можливість, і вона узгодження, узгоджена із рекомендаціями Всесвітньої охорони здоров'я.
Цілі цієї класифікації – підвищення обізнаності та розуміння, що таке резистентні штами, потім посилення нагляду, і вперше з'явилася така рекомендація, що дійсно ця класифікація обов'язує спрямовувати наукове дослідження. І от згідно наукових досліджень, я це буду далі казати, і виникла оця група нерекомендованих препаратів. В кінцевому рахунку, можливо, це призвести до зменшення захворюваності, до оптимізації використання цих препаратів. І, в принципі, це повинна бути така дієва технологія, яка забезпечить в подальшому формування резистентності у патогенних штамах. Підхід. Я думаю, вам вчора розповідали, але я коротко. Перед тим, як призначати препарат, нам треба виставити діагноз. Зрозуміти, це бактеріальна інфекція і підтвердити наявність бактеріальної інфекції. Потім прийняти рішення обґрунтоване, чи потребує наш пацієнт в даний час, в дану хвилину призначення антибактеріальних препаратів. Всі є обґрунтування для їх призначення. Якщо є, то потім нам треба вибрати препарат, яка група, перша, друга чи третя група. Те саме можна робити в відділеннях інтенсивної терапії, але якщо це пацієнт, який знаходився в інших відділеннях, нехай буде в відділенні хірургії, то ми не завжди починаємо з групи ікс ес. Потім доза. Нам треба уважно звернути увагу на дозу. Доза повинна бути терапевтична, доза повинна бути збільшена або доза повинна бути зменшена. Потім шлях введення. Кожна група має іншу можливість переведення і первинного призначення для оральних форм. Якщо потребує внутрішньовенне введення, ми повинні тільки використовувати препарати, які мають внутрішньовенний шлях введення. Для інтенсивної терапії внутрішньом'язового введення, ну, практично при тяжких інфекціях воно заборонено, тобто це не шлях введення. Потім тривалість. Ну, це тривалість більше стосується хірургів і терапевтів. Но ми орієнтовно повинні на це звертати увагу, бо лікарі, коли обговорюємо, вони кажуть, а скільки будемо? Ну, давайте п'ять днів, давайте подивимося. Чому? Тому що якщо буде це стосуватися хірургічної інфекції або е, терапевтичної складної інфекції, тобто нам треба знати, правильно ми робимо чи неправильно, щоб можливо було зробити крок назад. Але все рівно прогностично ми можемо для себе обґрунтовано е, виставити цей строк, навіть коли є оптимізована е, антибактеріальна терапія. Обговорення стосується терапії або коли проводить, проводимо консиліум. Тобто ми обговорюємо всі попередні пункти для призначення. І головним чином, що нам треба задокументувати всі ці наші дії, обґрунтування в першу чергу і конкретних препаратів.
Тепер повернемось до краткої характеристики. Ну, перша мета для розроблення. Ну, перша мета, яка була до дві тисячі двадцять третього року, повинно е, всі заклади охорони здоров'я всесвітні перейти на межу шістдесят відсотків застосування першої ланки, тобто групи ікс ес. Мінімум. Потім з'явилися, що з двадцять третього року підвищили цю планку шістдесят п'ять відсотків. Тобто, бачите, за два роки з двадцять другого року виникла оця класифікація, раніше виникла, но виник, е, виникла рекомендація конкретно по нозологіях згідно класифікації ВЕ, і було шістдесят відсотків, але цей план не виконано. І зараз розмах двадцять третій рік і тридцятий тільки більше шістдесяти п'яти відсотків. І, як правило, це поштовх для того, щоб зменшити призначення препаратів наступних груп, і це, можливо, уповільнить ризик розвитку резистентних штамів. Кількість препаратів. Хочу звернути увагу. От подивіться, дев'ятнадцятий рік сорок вісім, мені здається, Сергій Олександрович казав, потім двадцять третій рік всього дев'яносто один препарат, цей перелік змінюється, але двадцять шість тільки з них внесені до примірного переліку основних лікарських засобів Всесвітньої організації охорони здоров'я. У нас є в нашому стандарті, от наводжу той самий той стандарт за двадцять третій рік, номер наказ Міністерства охорони здоров'я п'ятнадцять тринадцять, там є перелік препаратів. Но ви не дивіться на всю кількість цих препаратів, тому що не всі препарати, про які ви чули, можливо, будете чути, вони реєстровані в Україні. Не всі препарати ви можете призначити. Тобто є велика проблема. Але якщо взяти по... Я буквально вчора чи позавчора зранку, думаю, заб'ю в джі пі ті, штучний інтелект, бо всі користуються, є чи немає. Немає, відсутні дані конкретно в Україні препарати, до якої групи відносяться. Якщо зайти на перелік лікарських препаратів Всесвітньої організації охорони здоров'я, там перелічені всі препарати, тобто їх там більше чотирьохсот препаратів, і там позначені жовта, зелення, зелений або червоний колір. У нас, на жаль, у вільному доступі цієї інформації немає. Коли призначається це емпірична група препаратів першого, другого вибору або першого, другої ланки. Це, як правило, дія найбільш поширені збудники розповсюджених захворювань. Як правило, ці препарати мають вузький, але відносно широкий спектр дії, тобто вони більшим чином діють і на грам-позитивну, і на грам-негативну флору. Але кожен препарат, кожна група препаратів має перевагу: або грам-позитивна переважна, або грам-негативна переважна, і окрім цього діє на грам-позитивну флору. Потім широкий доступ і безпечні препарати, і мінімальна Фактори, які розвивають резистентність мікроорганізмів. Ну, до, головним чином на, на цьому рівні це грампозитивні препарати, Наталія Сергіївна про це казала, є група грамнегативних препаратів, і е, ці препарати дійсно можна використовувати більш відносно тривалий час. Приклади препаратів перелічені. Це пеніциліни, полусинтетичні пеніциліни, це цефалоспорини першої ланки, метронідазол і аміноглікозиди те ж саме першої, е, першої групи. Шляхи введення. Зверніть три групи, але я буду далі про це казати, що ця група ексес дає можливість переводити після внутрішньовенного введення при е, цілеспрямованій антибактеріальній терапії, при клінічній ефективності перевести на пероральну форму. І серед цих препаратів майже більше п'ятдесят вісім відсотків препарати мають оральні форми введення. Наступна група. Група ВОЧ. Призначення. Це всі препарати широкого спектру дії. Вони е, мають, повинні мати обмежено сурову е, спектр призначення. Як правило, е, повинен бути контроль за їх призначенням, тому що вони в більшого, е, більшого ступеню е, ну, підлягають формуванню резистентних штамів. І, в принципі, без моніторингу в лікарні або в країні неможливо широко застосовувати ці препарати. Спектри дії, як правило, тоді призначається, коли перша група неефективна клінічно або є збудники, які мають резистентні штами, резистентність до препаратів групи ексес. І, в принципі, ми повинні розуміти, що призначаючи ці препарати за показами, ми вже заздалегідь можемо сформувати резистентну флору в нашому відділенні, в нашій лікарні, в нашому регіоні. Приклади – це цефалоспорини з другого е, порядку, макроліди, карбапенеми і інші препарати. Сюди ж відноситься ванкоміцин і відносяться вже захищені напівсинтетичні пеніциліни. дев'ятнадцятий рік було сто десять препаратів, але включено в перелік тільки десять. двадцять третій рік сто сорок п'ять і тільки чотирнадцять, які включені в перелік. Тобто не звертайте увагу, які препарати, їх дуже багато, але є вони в переліку або немає. Деякі препарати перелічені, починаючи з цефтріаксона і закінчуючи піперациліном та тазобактамом. Вони затверджуються, окрім цього переліку, окремими наказами Міністерства охорони здоров'я. Перевага цієї групи в тому, що вони можуть бути Їх можна купувати лікарняним закладам офіційно через систему Прозоро, і в принципі воно може бути включене в окремих регіонах або в державі по системі реімбурсації. І е, знову в загальному доступі переліку немає, але це перелік, на який ми повинні звертати увагу, це в стандарті лікування е, антибактеріальними препаратами. І відповідно в ці групи шляхи ведення. Переважно це внутрішньовенна форма і е, більше тридцяти відсотків це тільки існує оральна форма ведення. Тобто це підказка більшої ступеню для терапевтів, якщо ми переводимо в інше відділення, щоб перевести пацієнта з внутрішньовенної форми призначеного препарату, якщо ми отримуємо ефективність, перевести на оральну форму ведення. Група наступна. Це група резервна, резерв в цій класифікації. Це називається остання лінія. Но це все відносно поняття. Просто сформували ці препарати в цю групу як остання, тому що препарати цієї групи діють на полірезистентні штами, на штами, які існують в наших відділеннях. Можу сказати зразу, що нозокоміальна інфекція існує в будь-якій лікарні, в будь-якій саме чистій лікарні, про які не казали навіть пологові будинки, я думаю, там існують ці нозокоміальні інфекції. Просто треба контролювати, знати свого ворога і знати, знати до чого він чутливий. І ці препарати призначають, коли попередні дві групи неефективні. І, як вказано в цій класифікації, мабуть, для країн, таких як Україна, або якщо недоступні препарати попередніх двох груп, особливо другої групи. І ці препарати підлягають жорсткому контролю, жорсткому моніторингу. І оця функція комітетів інфекційного контролю, які створені в лікарнях, щоб вони спостерігали за обґрунтованістю призначення цих препаратів. Ці препарати мають потенційно високий ризик розвитку резистентних штамів. Чим довше і більш поширено ми їх призначаємо, то формування резистентності відбувається за більш, за більш короткий термін. Приклади препаратів ви бачите, але це препарати, які перелічені і вони в наявності, але не всі присутні в наших лікарнях. Взяти тигециклін, тайгециклін, по-різному можна називати, який дозволений до закупівель, хоч він не входить в національний перелік Міністерства охорони здоров'я.
Про кількість препаратів. дев'ятнадцятий рік було тільки двадцять два препарати, двадцять третій рік вже тридцять один і десять препаратів, тільки десять препаратів, які дозволені. Ви трохи тримайте в голові кількість препаратів, які знаходяться в переліку, щоб потім порівняти з останньою групою. Як правило, ці препарати доступні тільки через специфічні лікарські програми. Тобто, якщо лікарня закуповує або Міністерство охорони здоров'я, державні закупівлі, потрібно обґрунтування і контроль за призначенням цих препаратів. І знову посилання на цей стандарт, де вони перелічені, велика кількість, але серед них максимум це десять препаратів, які дозволені для використання. В загальному доступі розподілення по групам немає. І резервна група. Ви бачите, оральна форма для призначення, вона мінімізована, складає близько десяти відсотків в порівнянні з першою групою. Це і остання група. Про останню групу щось мало у нас розповідають, мало пишуть, але щоб зрозуміло, що це за група. І чому не треба звертати увагу на весь перелік препаратів, які входять до цих груп. Ну, по-перше, це антибіотики широкого спектру дії з фіксованою комбінацією діючих речовин. Зверніть увагу. І Всесвітня організація охорони здоров'я не рекомендує для застосування, тому що вони не мають наукових обґрунтовань, не мають конкретних рекомендацій і авторитетних доказових міжнародних настанов. І, ну, інколи ми всі звертаємо увагу на нові препарати, які можуть з'явитися. Просто зараз криза препаратів, дійсно нових препаратів практично немає. Вам розповідали і цефідерокол, і інші препарати, до яких, тобто відомі препарати, але їх поєднують, синтезують з інгібіторами бета-лактамаз. Нових препаратів практично немає. І я був здивований, коли в цьому році <clears throat> випадково почитав, ну інколи звертаєш увагу на фармакологів, на фармацевтів, що ура, ура, у нас з'являються нові препарати, і читаєш про цей препарат, незрозуміло взагалі оця відповідальність. Але все рівно є реклама, є дійсно наукове дослідження. І щоб зрозуміти, чому оця невідповідність, чому їх виключають, тому що повинні препарати існувати не тільки в цій країні в окремо взятій, а взагалі визнані у всіх країнах світу, тобто повинні бути доведені наукові докази. І кількість цих препаратів сто сім, які включені були в двадцять третьому році. двадцять четвертий рік додає офіційно, поки важко знайти, двадцять п'ятий рік, я думаю, наприкінці року з'являться, з'являться дані по двадцять четвертому році. Ну ви просто послухайте, як ці препарати називаються. Поєднання Е, амоксициклін, із, е, відомий, лактобацили і е, серапептидаза поєднана в одному препараті. Інший препарат, е, ну, давайте виберемо азитроміцин, цефіксим і лактобацили під'єднали. Потім лево, левофлоксацин, метронідазол, офлоксацин, орнідазол. Тобто із існу-, із існуючих препаратів, які вже практично призначаються дуже рідко, або вони віднесені, деякі препарати до групи резерву, і їх синтезують з іншими препаратами і намагаються довести, що ці препарати будуть діяти. Але ці препарати віднесені до цієї групи. Україна чому ще не наважилась проводити такий, скажімо, екскурс і робити висновки, які препарати нашого вітчизняного виробництва можна віднести до цієї класифікації. І, в принципі, що можна сказати? Тобто, висновок ви можете зробити, на що оця класифікація AWaRe існує. Запитання, яке я вам задавав перед початком своєї доповіді.
Запобігання резистентності і неефективності препаратів.
Молодець, це перше. Тобто проблема не в поширеності захворювання, не в неефективності препаратів, а формування резистентності, яким чином можна обмежити цю резистентність. І це е, філософський підхід, і е, до всього треба ставити критично. І задіяні всі комплексні міждисциплінарні програми, сюди долучені до цієї класифікації, до цього обмеження не тільки е, системи охорони здоров'я, але і е, сільське господарство. Бо, як ви знаєте, антибактеріальні препарати призначаються п'ятдесят відсотків це населення, люди, охорона здоров'я, п'ятдесят відсотків це сільське господарство, тваринництво і так далі. Ті препарати, які дешеві, які, ну, скажімо, не призначаємо людям, той же самий тетрациклін, той же самий, ну, дуже рідко, той же самий стрептоміцин, їх призначають тваринам п'ятдесят-п'ятдесят відсотків. І формується оця е, резистентна флора в навколишньому середовищі поза межами дії лікарів. І це є суспільна проблема. Тобто це повинна бути міждисциплінарна програма. І е, на, на першу ланку виходить контроль, моніторинг за використанням цих препаратів. І головне, дійсно, треба стримувати антибіотикорезистентність для збереження ефективних антибіотиків для ваших онуків, для ваших правнуків, тобто для майбутніх поколінь. Е, і, в принципі, літературу я багато не використовував, але взяв АВ-класифікацію, обґрунтування, навчальний посібник, і є деякі моменти, які за двадцять третій рік, які обґрунтовують. І можу сказати, якщо порівняти, порівняти Цю рекомендацію стосовно не препаратів, а стосовно дії, стосовно переліку, вона трохи відрізняється від стандарту п'ятнадцять тринадцять. Але для нас дійсно треба користуватися цим стандартом. Дякую за увагу.